Україна наразі входить в новий етап історії, маючи унікальний шанс створити по-справжньому велику державу, про яку мріяли Хмельницький, Дорошенко, Орлик, Петлюра, Бандера і ще багато-багато правителей. Є три чинники, які вже сьогодні можуть подарувати нашій державі таку велич, яку ми ще ніколи не бачили. Це зброя, воля і культура. Під словом «культура» мається на увазі спорт, кіно, театр, музика, живопис і література. Останнє займає особливе місце у серці багатьох з нас. Журлива, багатостраждальна, глибока, заборонена, але така рідна. І саме ці риси, які формувалися століттями, зробили нашу літературу такою драйвовою, колоритною і важливою сьогодні. Такою, про яку має почути увесь світ, такою, яка переплітається з іншими видами мистецтва, такою, яка стає модною і розкривається завдяки нам з вами. Ви завітали на YouTube канал «Автозак», де я, Павло Локшин, в експериментальному форматі розповім вам про те, як можна для себе переосмислити класичну українську літературу, відкрити для себе сучасну і зробити її частиною свого життя. Чому «Автозак»? По-перше, відсилка на одноіменну пісню Сергія Жадана, який є одним з найбільш яскравих українських письменників та поетів сучасності. Його музичний проєкт «Жадан і собаки» часто не вкладається у рамки загальноприйнятих літературних норм. Наприклад, прихильники класичної літератури та поезії не завжди вважатимуть, що новий класик буде виконувати рок-пісні з гострою лексикою. Втім, назва каналу буде вказувати на багатогранність, гостроту та неформальність сучасної української літератури. По-друге, українська література багато років була під всілякими заборонами та обмеженнями, а «Автозак» є символом цих заборон, який, до слова, і палить Жадан у своїй пісні. По-третє, під час мітингових акцій по всьому світу, коли в автозаках збирається певна кількість заарештованих, в кузові відбувається ще більше єднання мітингувальників. Це символізує єднання діячів української культури під час важких часів. Отже, запрошую тебе підписатися, адже незабаром тут буде багато чого цікавого.
Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак.
Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця.